Діти, давайте пограємо в гру «Назви фігуру». Ми згадаємо геометричні фігури і як вони називаються. Подивіться уважно, яка це геометрична фігура? Правильно, трикутник. А ця фігура? Так, молодці, квадрат. А це круг. Подивіться, будь ласка, на нашому малюнку зображен трикутник, квадрат та круг. А зараз я вам загадаю загадку. Слухайте уважно, і про яку геометричну фігуру йдеться в загадці. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Ну що, малята, здогадалися, про яку геометричну фігуру йдеться у загадці? Правильно, це квадрат. Подивіться на ці геометричні фігури і послухайте загадку. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Так, молодці, це круг. Давайте послухаємо наступну загадку. Олівець Петрусь узяв, швидко щось намалював. Хоч крути, а хоч верти, має тільки три кути. Звісно, ви здогадалися, це трикутник. Молодці, діти, ви все відгадали і згадали геометричні фігури.